Ну, я очікую прогрес після підписання всього пакету документів з Євросоюзом. Чому? Тому що не треба страхати, жахати нас, що Євросоюз – це велика стайня, куди заганяють насильно, і там нічого нема для нашого слав'янина із східних теренів. Це абсолютно неправда і провокація з боку Росії і тих сателітів, які живуть за рахунок оцієї пропаганди. Тому я мрію, щоб люди мого віку і старше мене мали робочі місця такі повноправні, як французи, німці, італійці. Я би хотів дуже, щоб в нас був постійно кордон під захистом НАТО. Нічого в цьому страшного немає. В основному натівців бояться чомусь бюджетники і вчителі. Чому так? І такий парадокс, коли я не розмовляю з ними, і військовики не всі хочуть НАТО. Ну, це зрозуміло конкретно. Ну і плюс є дуже цікаві проекти в Євросоюзі, вони не згорнуті, особливо в Німеччині, по культурних досвіду, по обміну цим програмами між країнами. Потім там є у них адресна допомога, яка ще, мабуть, є в Німеччині на теренах. І плюс хочеться згадати слова Івана Яковича Франка, що щастя знайде наш народ у великому вольному колі народів європейських.
Власне, до того, як Україна підписала все ж таки цю довгостраждальну, багатоочікувану асоціацію, вже точилися, вже кілька років точилися круглі столи, були обговорення, були спори про те, що воно дасть реально, чи це потрібно Україні взагалі. І, в принципі, я не буду нічого відкривати чогось такого особливого, якщо скажу, що дійсно це за потенціалом, це може дати дуже багато. Перш за все, в зміні у свідомості, в зміні до збільшення відповідальності людини за власну долю, за свою країну, більш якомусь такому, ну, скажімо, в більш відповідальному і більш усвідомленому відношенню до процесів, які відбуваються в своїй державі. Тобто це підвищення рівня культури, це підвищення відношення людей до законів, до виконання цих законів. Тобто це зовсім інший світ, зовсім інші умови існування. Тому якщо Україна хоча б декларативно залучилася до цієї програми, то це вже дуже великий такий крок. І далі треба працювати, працювати і працювати. Звичайно, однією з умов Євросоюзу до вступу України в асоціацію, звичайно, є приведення законодавства України До міжнародних норм і рішуча боротьба з корупцією. Але, звичайно, є намір є, але як з цим боротися? Тобто є дуже багато розбіжностей, і навіть ні влада, ні, скажімо, правозахисники так і не можуть виробити якусь єдину позицію, єдиний напрямок, як саме треба, які кроки треба. Хоча те, що вже зараз робиться, то це вже добре, тобто зараз дуже багато робиться. І, скажімо, наша організація «Народна люстрація», вона заснувала і розпочала всеукраїнський конкурс антикорупційних проєктів, який називається «Час діяти». Тобто він для того і створений, щоб люди з усієї України, яким є що сказати, в яких є ідеї, які хочуть приймати участь в розбудові держави, в боротьбі з корупцією, щоб вони писали нам, щоб вони залишали свої проекти і тим самим долучалися до боротьби з корупцією і були прямими учасниками, тобто щоб вони творили історію України.
Я ожидаю и хотела бы, чтобы прозрачность властей наших, и городских, и общегосударственных, стала больше. А значит, больше честности, меньше воровства. Это главная надежда на это.
Ну, безусловно, все мы ожидаем каких-то изменений, но вы знаете, простите меня, но я хотела бы сказать о другом. Вот по моему мнению, надо было бы, чтобы претензий у России не было на Украину, на украинскую культуру. И до утверждения новой конституции, мне кажется, что нужно было провести или референдум, или Верховной Радой о переименовании Украину в Русь-Украину. Это очень важно, потому что сегодня Россия украла нашу историю, и церковь украла нашу историю. Русь, Украина должна быть единая церковь. И московскому патриархату здесь не место. И до тех пор, пока московский патриархат будет претендовать на нашу культуру, на нашу историю, на нашу религию, ничего хорошего нам ждать не придется.
Якщо у Європі вже дороги, все побудовано, то у нас дуже багато роботи, будинки людям будувати там. І тому треба будувати в себе. Треба давати людям роботу. Нам треба зробити життя в Україні людям таке, як у Євросоюзі, або ще краще. Для цього треба працювати. І працювати треба, робити все, щоб підвищувати зарплату в Україні. І не треба просити гроші у Євросоюзі, це чужі гроші. Ми беремо бумажки, а віддаємо. Якщо брати кредити, то треба брати під технології або під техніку якусь. А брати кредити для того, щоб виплачувати зарплати, пенсії, то це такого робити не можна. Ці гроші можна Дати людям в виді зарплати. Хай вони працюють, будують дороги, будують мости і заробляють зарплату. Зроблять вони зарплату, вони підуть купувати собі їжу. Їжу, значить, той, у кого вони купили їжу, буде більше нарощувати своє виробництво. І так буде розвиватися держава. Тому я ще вважаю, що треба все зосередити, все зосередити на те, щоб працювала держава наша, щоб не було, якщо є безробіття, то це вже не добре, а тим більше, що багато чого роботи. Якщо є безробіття, значить, треба жінкам тоді підвищити стаж по нагляду за дитиною до 7 років, щоб не було безробіття. Тобто, як це так? Ну, безробіття. Не може, щоб було безробіття. Це основна функція держави.
Знаете, вот до всех этих событий, что случились у нас здесь в Киеве, на Украине, я был как бы против. Ну, не то, что против, не мог разобраться. А сейчас я понимаю, что только таким путем мы оторвем, перережем эту пуповину. Мы, наконец-то, многовековую это, и хоть как-то начнем жить по новой, по новой. И, может быть, я так надеюсь, что я еще застану. Но я надеюсь, что мои внуки будут жить счастливо в этой стране. Мы очень любим Киев, я и моя семья, и мои дети. Мы любим очень Украину, мы хотим мира, мы не хотим войны, мы не хотим слушать товарища Путина, если его можно назвать товарищем. А чтобы у нас было все хорошо, надо работать. И я не знаю, кто придумает такую программу, чтобы мы работали, ну, пускай по 8 часов, как это в Конституции, поменьше праздников, особенно вот эти 3 дня, которые там, а работать. Мне 64 года, я бы с удовольствием бы еще бы сам бы, ну, работал, а не вот стоял возле киосков, торговал или охранником, а работал. И я призываю весь народ Украины, надо работать, и тогда нам будет жить хорошо.
Особисто, на мою думку, покращення відбудеться, можливо, років через 5, коли ми поборемо корупцію, вигонимо олігархів, які зараз кришують, дозволяють функціонуванню різним бандитам і якимось взагалі невідомим угрупуванням, які, отримуючи хабар, працюють на будь-якого бізнесмена і так далі.
Так як ми знаємо, що в Україні в нас розповсюджений ринок ресурсів, ми вивозимо ресурси, більше сировину за кордон, то я думаю, що в майбутньому, як в нас з'явились нові ринки в Європі, ринок ресурсів у нас збільшився. Тому, звичайно, ми очікуємо якісь перспективи в співпраці між європейськими країнами і Україною. Але, звичайно, через 3-4 роки.
Первое. Я ничего не ожидаю. Во-первых, это длительный процесс. Второе. Это зависит от самих людей. Ничего не изменится. По специально это всего лишь договор, бумажка, фикция. Мы столько подписываем законов, столько это, что это осталось фикцией. Ожидая того, что понимание хотя бы люди понимают, что мы ждем от Европы, жить в Европе. Но нас в Европе не ждут. Я побывал в Европе, и мы, если мы хотим в Европу, мы должны создать Европу здесь, а не там, не смотреть на европейские ценности, их надо внедрять в стране. Надо понимать, что первая независимость, что мы можем сделать, это энергонезависимость страны. И пусть Порошенко хоть подписывает тысячу договоров или иных документов, ничего не будет, если граждане начнут включать серое вещество, как в Европе. Тогда что-то будет.
Вообще, конечно, этот шаг нам дается с большими потерями, с большим трудом, что называется, действительно, и жертвы человеческие, и, в общем-то, никто не ожидал, что так в конечном итоге получится на сегодняшний день. Вот. Но вообще я ожидаю, в первую очередь, правового государства. Это самое главное, правовое государство. И от этого будем плясать. И если у нас будет действительно правовое государство, тогда у нас будет налаживаться все. Народ ведь восстал именно против того, что у нас ни судов, ни правил, абсолютно ничего не было, кроме Конституции, которую никто не соблюдает, не придерживается. К сожалению, так. Вот так. Так что слава Украине!
Я как бы за этот вопрос, но я считаю, что наша держава еще не готова к этому. То есть должны еще были решить вопрос, так скажем, внутри его, чтобы потом разворачивать его. То есть вступить в ЕС мы не готовы, но это бы было бы хорошо. В связи с нашим положением, что у нас произошло в стране, я думаю, нам помогут. Потерь столько, и, ну, в связи с этой проблемой, я думаю, что нам будут помогать страны.
Очікувати треба упорядочення нашого законодавства, от, ну і наведення ладу в країні. От, нічого особливого очікувати не приходиться, але без цього ми не можемо рухатися вперед. Таєжний союз нам не підходить. Крім нас, військовий конфлікт ніхто не вирішить. І ніхто не буде приходити за нас робити нашу роботу. Свою роботу ми маємо зробити самі.
Від підпису, економічного підпису з Європою, чого я саме от чекаю, це потік інвестицій в інновації в Україну. Тобто я знаю, що у нас в Україні є дуже багато талановитих інженерів і винахідників, і які можуть покращити економіку і України, і всієї Європи. От, наприклад, ну, от інвестиції в інновації у нас зовсім ніяких останнім часом не було. Наприклад, я от шукаю от інвестиції і от думаю, от, що Європейський Союз ну, проінвестує от проекти. А в чому, наприклад, мій проект? Є дуже багато різних, а от, наприклад, мій проект заключається в тому, щоб створити технологію БАС. Це технологія будівельна автоматизаційна технологія. Тобто, в чому питання, щоб механізми, автомати будували житло без фізичної, наприклад, роботи будівельників. Вот. Тобто, що це може привести від подальшого цієї співпраці? Тобто, навіть тобто не потрібно будуть робітники, і можна зменшити, наприклад, робочий час до 4 годин. Тобто Європа з нашими інноваційними розвитками, інформатизацією всього суспільства, тобто можемо разом створити нову Європу. От я від цього, оце от таке от моє бажання і мрія.
Да, я чекаю це покращення із-за того, що ми вже 300 років стояли в одній імперії, у нас покращення були одні – п'янство і хабар. Більше ми з тої імперії нічого не набралися. Думаю, в Європі ми наберемо чогось лучшого, культури і всього остального.
Ну, хотелось бы ожидать, самое главное, политическое, духовное единение с западным и, в частности, европейским миром. Хотелось бы ожидать какой-то поддержки от Европы, каких-то либо санкций против России, а также какой-либо финансовой или военной поддержки для борьбы с ней. Также я хотел бы от Европы увидеть какое-то стремление нам помогать развиваться в демократическую страну, в развитую экономическую страну и помочь нам избавиться от коррупции. Для этого Европа должна четко следить и контролировать, как у нас будет проходить процесс люстрации. Также Европа, как я считаю, должна нам выделять какие-то кредиты, финансовую помощь для того, чтобы мы смогли построить новую экономику, новую страну. Ну и главное, я считаю, что я хотел бы, чтобы Европа эту ассоциацию с нами подписывала не ради своих интересов, а для того, чтобы мы что-то получили от этого.
Пройшла по Майдану, знову сльози на очах. Знаю, за що люди йшли на смерть. Зараз ніби трошки дійшли. Але багатьох напрягає те, що немає таких сподівань, що ми в Європі не можемо опинитися зразу. Пройшла, написано Коломия – це Європа, в Європі не будуть брудні штани ніде висіть, вибачте. В Європі за погані слова, за плювок, за недопалок дуже серйозні штрафи. В цьому плані добре, що підписали з Європою. Ті сподівання, що ми чекаємо зразу пенсій, вони десь візьмуться, мабуть, тільки віртуально можна намалювати гроші. Ми це вже проходили, я пам'ятаю, мільйони в своїх кишенях. Життя не було кращим. Заради молоді ми згодні потерпіти, щоб, ну, хто не був у Європі, їм, мабуть, важко людям і зрозуміти, що таке Європа. Ну, навіть далеко не треба їхати. Європа – це Польща, в мене там живе подруга мого віку. В садочку вона відпрацювала. Був час, що вона ходила по Києву, пропонувала пасту для зембов продати. Були бідні, пережили. І немає в Польщі ні такої землі, ні таких надр, нічого. Тому керівництво, звичайно, дивлячись на Європу, на європейські цінності, за які діти загинули отут наші, ну і не тільки діти, от, треба зважити на те, що кожному Європу починати з себе. Я хочу запропонувати, це може нахабство, але нашим президенту і тим, хто там на горі піднявся, щоб вони спустилися на землю і закликали наш народ. По-перше, працювати. По-друге, вчитися у білорусів порядку, чистоти, правильності. Колись я працювала екскурсоводом з американцями. Перше було питання, коли людина виходила з готелю, а чому у вас немає такої речі, я довго не могла зрозуміти, що вони мають на увазі, щоб закрити воду. Їм в голову не приходило, що можна мити руки, коли ллється купа води, тим більше гарячої води. І от зараз, якщо кожен з нас з мисочку згадає з села і помиє посуд, може, я дурне кажу, я не знаю, але я знаю, що з таких дрібниць починається. От. Кожен з нас подивиться на себе, чи він вимкнув світло зайве, чи в нього не обігрівається хата. Інше питання, що треба вимагати, щоб батарея була гаряча, газом дорогим. То ми переможемо, і Європа буде в кожному з нас.
Ну, зміни, я думаю, що все-таки в першу чергу влада нарешті поведе боротьбу з справжньою корупцією, по-справжньому. Порозганяє половину чиновників, які сидять тільки папери і тормозять.
Я ожидаю все-таки, что в скором времени наступит в Украине мир, и мы будем, все люди как-то, ну вот после Майдана это люди сплотились, и они стали как-то более дружнее, более активнее в борьбе за мир, за продвижение, за какие-то новые реформы. И я думаю, что все ожидают того, что будут новые законы, которые приведут людей. Мы переживем эти первые трудности, которые сейчас какие-то экономические, все равно нужно их пережить. И мы будем это эволюция человечества, двигаться вперед. И двигаться вместе с другими народами, быть, потому что мир – это одна большая система, и все страны, надо дружить со всеми странами, и нет никакой войны, не должно нигде быть вообще на планете Земля. Я считаю, что сейчас очень много нужно больше уделять внимание детям в школах, где должен преподаваться духовные дисциплины. Вот если мы начнем сейчас с этого и дальше с молодежью работать, у нас будет все замечательно, у нас отличная молодежь, и ну, надо время, может, лет 7, я так думаю.